Отже, з нами на зв'язку Степан Берко, правник, адвокаційний менеджер фундації DEJURE. Вітаємо вас, пане Степане.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, знову сьогодні говоримо з вами про Конституційний суд України, і коли ж він нарешті стане незалежним від Офісу президента і від будь-яких інших гілок влади чи інших несанкціонованих важелів впливу, скажімо так.
Дійсно, Конституційний суд і реформа Конституційного суду – це є, мабуть, темою номер один останнього місяця, адже парламент ухвалив недавно закон відповідний стосовно реформи процедури добору суддів Конституційного суду. На жаль, мусимо визнати, що текст законопроекту не дає надії на те, що Конституційний суд дійсно буде незалежним. На жаль, текст, ухвалений парламентом, підписаний президентом, він фактично залишає цю політичну залежність Конституційного суду. Дійсно, рекомендації Венеційської комісії не були дотримані, але тут теж треба визнати, що свою таку ведмежу послугу зробила сама Венеційська комісія, яка спершу ухвалила дуже слабенький висновок, який фактично українська влада використала для того, щоб ухвалити той закон, який вони ухвалили. Насправді, процес досі триває.
То що, нічого змінити вже не можна, вже закон підписаний.
Ну, будь-який закон завжди можна змінити. Питання в тому, чи є на це, як кажуть, політична воля. Я нагадаю про те, яким був висновок Венеційської комісії для глядачів і слухачів. Законопроект взагалі передбачає створення окремої комісії, дорадча група експертів вона називається, куди мають війти три українських представники від тих органів, які обирають суддів Конституційного суду, а це президент, парламент і з'їзд суддів, і три міжнародних експерти, незалежних експерти, яких туди призначатиме одного Венеційська комісія і двох призначатимуть міжнародні організації, які підтримують реформи в Україні. І, власне, основне зауваження зі сторони громадських експертів нашої організації Фундації DEJURE полягало в тому, що Такий склад комісії, він фактично дає політичним гравцям право вето на будь-яку кандидатуру, яка буде йти подаватися до Конституційного суду. Адже без згоди фактично політичних гравців жоден з кандидатів не має шансів бути призначеним. Венеційська комісія, яка розглядала цей законопроект, сказала, що дійсно є дуже великий ризик політизованості цього процесу. А власне, 2 роки тому Венеційська комісія сказала, що політизація, власне, процедури призначення суддів Конституційного суду – це є основна проблема діяльності Конституційного суду. Бо політично залежні судді ухвалюють політично вмотивовані рішення. І, власне, цю проблему мав би вирішити цей законопроект. На жаль, Венеційська комісія, зробивши такий висновок, в кінці написала, але враховуючи теперішні умови, ну, нехай вже буде такий склад, як запропонований в законопроекті. Що це за теперішні умови, можна тільки здогадатися, що йдеться про час війни, і, вочевидь, Венеційська комісія вирішила, що, ну, можливо, в такий момент можна бути більш поблажливим до української влади. Але, як я вже сказав, це зробило таку ведмежу послугу для України, тому що фактично дало такий висновок, дало карт-бланш для української влади, ну, створити такий закон, який збереже політичну залежність Конституційного суду, але нібито публічно можна буде сказати, що реформа пройшла. На жаль, депутати не дослухалися до закликів нашої організації і інших представників громадянського суспільства. Тому нам довелося далі працювати з Венеційською комісією. І, власне, новина цього тижня полягає в тому, що Венеційська комісія ще раз розглядала на своєму пленарному засіданні, це засідання, де збираються всі члени Венеційської комісії, поважні науковці, правники, і вони внесли зміни у той висновок, який вже був ухвалений. Це взагалі безпрецедентно. Ну, раніше був один раз вже такий прецедент, коли по Україні висновок міняли, але це дуже, дуже, дуже рідко трапляється, коли пленарний склад Венеційської комісії вносить зміни у висновок, який вже був раніше опублікований. Власне, що у цьому зміненому висновку написано? Написано, що рекомендації цієї дорадчої групи експертів, вони мають бути обов'язковими. Це означає, що якщо ця дорадча група експертів дійде висновку, що якийсь кандидат не може бути, не відповідає вимогам Конституції і закону, тобто не мав би бути суддею Конституційного суду, то такий кандидат має припиняти участь у конкурсі. На жаль, зараз закон, який ухвалений парламентом, підписаний президентом і завтра набере чинності, дозволяє призначити суддею Конституційного суду особу, яка отримала оцінку «не відповідає вимогам закону».
Це перше. А друга зміна, яку Венеційська комісія внесла, це те, що вона пропонує і, можна сказати, вимагає від української влади до складу цієї комісії додати ще одного члена з числа незалежних міжнародних експертів. Для того, щоб загальна кількість цих незалежних експертів у цій комісії, вона перевищувала кількість тих членів, які призначені політичними гравцями. І робиться це для того, щоб політичні гравці не мали блокувального голосу і не визначали, хто може або не може бути суддею Конституційного суду. Тепер ситуація така. Закон дійсно ухвалений, і єдиний спосіб, як можна його привести у відповідність до висновку Венеційської комісії, це внести до нього зміни. Що вже ми вимагаємо від народних депутатів, адже вони можуть внести такий законопроект в будь-який момент. Але як тільки закон набере чинності, це станеться завтра, запускається дуже багато процесів із, власне, формування цієї дорадчої групи експертів, тобто ті міжнародні організації, які мають делегувати своїх представників до цього органу, і парламент, і президент, і з'їзд суддів, вони фактично мають ці рішення ухвалити. Ми зі свого боку закликаємо і Венеційську комісію, і міжнародні організації не делегувати своїх представників до цієї комісії, дорадчої групи експертів, поки закон не буде змінений таким чином, що він відповідає висновку Венеційської комісії. Ми дуже сподіваємося, що до нас дослухаються і народні депутати, і наші міжнародні партнери, тому що зараз ми стоїмо перед таким, ну, скажімо, вибором. Або ми дійсно використаємо цей шанс і створимо умови для того, щоб Конституційний суд міг стати спочатку збалансовано політично якимось таким, тому що там будуть представники призначені теперішнім президентом, попереднім президентом і парламентом, тобто політичні впливи збережуться, але принаймні не буде повністю захоплений представниками однієї політичної сили, або ж навпаки, ми на 9 років, бо саме стільки становить строк повноважень суддів Конституційного суду, буде мати Конституційний суд, який буде ухвалювати політично мотивовані рішення, які вигідні чинній владі.
Ну от, припустимо, не подала Венеційська комісія своїх кандидатур, то відповідно в цій дорадчій, ця дорадча група не почне працювати.
Саме так. Зараз закон каже, що ця дорадча група є повноважною, якщо є призначено хоча б 4 члени. Це означає, що хоча б один член цієї групи, чи то від Венеційської комісії, чи то від інших іноземних міжнародних організацій, має бути призначений. Якщо міжнародні партнери і Венеційська комісія нікого не делегують, то ця дорадча група експертів працювати не буде. Це єдиний важіль впливу, який може все-таки змусити президента і парламент внести зміни до закону. Зрозуміло, що нічого не заважає ні парламенту, ні президенту внести такі зміни до закону, які взагалі виключать міжнародний компонент цієї дорадчої групи експертів. Але в такому разі Україна не виконає вимог Європейського Союзу щодо збереження статусу кандидата в члени ЄС. Адже я нагадаю, що власне реформа процедури добору суддів Конституційного суду – це одна з вимог збереження цього статусу. І ну, от отримати негативну оцінку від Європейського Союзу – це наразити себе на можливість втратити статус кандидата в члени ЄС. Я не думаю, що в умовах війни з Російською Федерацією це є той сценарій, на який готове українське суспільство і українська влада.
Але формально ухвалений закон вже названий євроінтеграційним, і він вже вважається виконанням умов вступу до ЄС.
Ну, дивіться, закон можна будь-який назвати євроінтеграційним, але якщо він не відповідає вимогам висновку Венеційської комісії, на жаль, він таким не є. В вимогах Європейської комісії чітко написано, що ця процедура добору суддів Конституційного суду має відповідати рекомендаціям Венеційської комісії. Станом на зараз вона таким рекомендаціям не відповідає, отже, ця вимога не виконується.
Отже, можна вважати, що це маленька перемога міжнародних незалежних експертів.
Ну ні, це поки не є перемогою. Перемогою було б, якби закон відповідав рекомендаціям Венеційської комісії. Я би сказав, що перемогою є те, що Венеційська комісія все-таки дослухалася до українського громадянського суспільства, до інших суб'єктів, які висловлювали свої сумніви стосовно того висновку, який Венеційська комісія раніше в листопаді винесла. І перемогою є те, що Венеційська комісія все-таки поставила чіткі вимоги щодо того, що процедура добору суддів Конституційного суду має бути політично нейтральною, тобто не має бути політичної залежності.
Але це є шлях, тобто зараз маємо зробити і суспільство українське, і громадянське суспільство, і міжнародні українські партнери мають зробити все для того, щоб переконати владу, що це в першу чергу в її інтересах ухвалити зміни такі до закону, які би відповідали цим рекомендаціям. Тому що незалежний Конституційний суд потрібний нам всім. Тому що Конституційний суд – це єдиний орган, який може стримати президента, парламент, суддів від посягання на нашу Конституцію і на наші права. А це особливо важливо в умовах війни, тому що в умовах війни, в умовах воєнного стану права людини, вони обмежуються і завжди є спокуса посягнути на конституційний лад.
Гаразд, а зараз Конституційний суд повноважний?
Так, Конституційний суд повноважний, там є достатня кількість суддів, вони розглядають справи, ухвалюють рішення, тому нічого не загрожує тому, щоб він функціонував.
Пане Степане, а як в умовах війни громадянське суспільство може, як ви сказали, повпливати на владу, щоб її в чомусь переконати, якщо ми знаємо такі випадки, що навіть в лікарню до пораненого бійця може дехто з влади прибігти йому розказати, що він неправильні пости пише у Фейсбуці?
Ну, дуже просто, дивіться, разом з законом про процедуру добору суддів Конституційного суду парламент ухвалював ще два закони. Один – це про реформу містобудування, а інший – це про відповідальність військовослужбовців Збройних сил України під час війни з Росією. Обидва закони, ухвалені парламентом, ну, дуже критично було в суспільстві сприйняті. На сайті президента в рекордно швидкі строки набрали достатню кількість підписів петиції про їхнє вето. Ну і навіть щодо закону про відповідальність військовослужбовців, публічну позицію аж мусив висловлювати головнокомандувач Збройних сил України. Ну, власне, така висока суспільна увага змушує владу реагувати. Якщо суспільство жодним чином не реагує на ухвалення таких законів, які суспільству не подобаються, то влада буде вважати це зеленим світлом для того, щоб такі закони ухвалювати надалі і потім їх впроваджувати. Зрозуміло, що в умовах війни в нас демократичні інструменти впливу на владу, вони обмежені. Право на мирні зібрання, воно є, зберігається, тобто навіть воєнний стан його не скасовує, але очевидно, що організувати велике мирне зібрання, наприклад, в Києві чи в великому якомусь місті, ну це скажімо так, може бути використано нашим ворогом для дестабілізації ситуації в країні. Тому маємо просто публічно висловлювати нашу позицію, використовувати різні інструменти, які в нас є, публічні петиції до органів державної влади, звернення. Ну і, власне, тут дуже велику роль відіграють медіа, тому що саме медіа піднімають суспільно важливі питання і доносять до громадян важливість тих чи інших питань. Я думаю, що цей інструмент, він досі працює навіть в умовах війни, і влада, як показує досвід, реагує на такі сигнали суспільства.
Власне, що ми і робимо. Дякуємо, пане Степане, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Саме так.
Сподіваємося, що влада надалі більше дослухатиметься до громадянського суспільства. Степан Берко, адвокаційний менеджер фундації DEJURE, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.